Літо, спека, і тут я зі своєю математикою. Не перемикай, це буде не боляче, я тобі обіцяю. Ми сьогодні будемо говорити про погоду. Такого типу задачі були майже в кожному варіанті на іспиті. Важливо вміти аналізувати, порівнювати деякі величини, і це найчастіше ми робимо за допомогою якихось наочностей. Це корисно усім п'ятому, шостому до одинадцятого класу і тим, хто готується до ен ем те. Всі можуть працювати разом зі мною. Київ, спекотне літо, сьоме-тринадцяте липня. Я беру дані гідрометцентру і за допомогою них створюю графіки максимальної та мінімальної температури. Ми будемо говорити про саме це зображення. До речі, я пишу це відео на початку тижня. Цікаво, яким дійсно був цей тиждень. Напиши, чи збігаються дані, зазначені на цьому зображенні, з тим, що було насправді. Якщо ти киянин, дай знати. До речі, я тут складаю і задачі з вибором однієї правильної відповіді будуть, і задачі, де ми будемо обирати правильне твердження, і ще й задача з короткою відповіді також актуальна і на часі. Усім працювати! Погнали!